Короче, заїхав я на заправку OKKO. Заправитися газом. Тут така ситуація вийшла, що підійшов я до машини, газ весь виходить. Сказали приїхати в понеділок, вернуть гроші. Ну, а там буде видно, не знаю. Подивимося. От я на заправці стою. Дальше відео там полагається, трошки вспів заснять. З пістолета вали, ну, пар, газ, короче. Я этого заправщика позвав. Кажу: "Друже, дивися, тут газ виходить". Він мені: "То що я нічого зробити не можу. Вже ж заправились, воно там трошки, каже, пропускає". Этот, підійшов на заправку, этот, адміністратора немає. Ну, часу сваритися мене з ними немає. Так, чисто на їхнє чоловічеське отношення повівся. Сказали, що з понеділка в будь-який день з 9 заїдь, заправлять. Ну, подивимося з понеділка, там який-то день виберемо, заїдемо, заправлять вони мене чи ні. О! Ну, все вийшло, диви. Ну, весь газ вийшов, нічого не заправив, все, от я знімаю на відео.
А ну тут.